Це буде певний розкол, світовий розкол, якщо такі гіганти, яких ви зазначили, ну, зокрема, це Китайська Народна Республіка, Індія і навіть РФ, які, до речі, Китай і РФ, вони є постійними членами Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і організація була створена вже за результатами завершення Другої світової війни, і якщо вона розпадеться, це буде насправді підштовхувати світ до Третьої світової війни. Тому я сподіваюся, що такі кроки вони будуть виваженими, вони будуть, будуть базуватися на холодному розумі і на здорових, можна сказати, оцінках кон'юнктури, геополітичної кон'юнктури, і не будуть провокувати решту країн для того, щоб протистояти створенню аналогічної організації.